Із нагоди свята у Києві відбувається унікальний марафон. Сотні кілометрів у повному спорядженні планує пробігти столичний рятувальник-марафонець Володимир Сковородка. У такий спосіб він хоче показати світові, якими зусиллями дається порятунок людей в умовах російської агресії, вшанувати пам'ять загиблих товаришів і зібрати гроші на обладнання для рятувальників. Як триває марафон, в сюжеті Василя Саф'янюка.
Ультрамарафон незламності. 100 кілометрів за 12 годин. Саме за стільки часу рятувальник Володимир Сковородка у повному бойовому спорядженні планує подолати цю дистанцію вулицями та мікрорайонами Києва.
Вага у спорядженні 104 кілограми 100 грамів.
Зважування і останні приготування під пильним наглядом колег-рятувальників, журналістів та представників Національного реєстру рекордів. Володимир Сковородка, який працює у столичному управлінні ДСНС, багаторазовий рекордсмен-марафонець. Цього разу вирішив не лише перевершити усі попередні досягнення.
Привернути увагу до наших полеглих товаришів і тих, хто в строю кожен день 24/7. Незламний, сильний, приходить українцям на допомогу.
Це благодійний забіг. Його мета – показати світу, якими зусиллями дається порятунок людей в умовах російської агресії. Впродовж дня триватиме і збір грошей на потреби рятувальників ДСНС, сучасне обладнання і транспорт.
Наша задача, щоб наші українські рятувальники відчули, що всі українці цінують їх ризики, їх щоденні ризики, коли вони рятують інші українське життя. Друга мета нашого заходу – це вшанувати полеглих рятувальників.
Впродовж маршруту до Володимира Сковородки долучаються українські зірки шоу-бізнесу – співаки, актори, гумористи. Першою разом із рятівником бігла співачка Злата Огнєвіч.
Тільки мотивація, що біжить такий герой в усій амуніції ДСНС, це щось поза межами розуміння людських можливостей. Сьогодні я тут, щоб підтримати ДСНС.
Дякуємо за вашу творчість, за вашу силу, що ви допомагаєте нам.
Дякую вам за мотивацію і натхнення.
Автографи буде два.
Я вам бажаю сил пробігти цей марафон.
Будемо старатися.
Бігти у повному спорядженні надзвичайно важко. Періодично Володимир робить невеликий перепочинок, який дозволений правилами ультрамарафону.
Ми трошки перебрали з вагою. У нас заявлено 20-20 кілограмів, ми взяли 25, тому ми беремо, чуть-чуть скидаємо, щоб було легше.
Я теж трохи перебрав з вагою, як ви можете бачити, і серцевий ритм зашкалює. Я прийшов сюди підтримати, привітати святом і підтримати наших героїв.
Вибачайте.
І, можливо, якщо вдасться, скинути вагу.
Сьогодні, у День рятувальника, можемо отримати і черговий рекорд, і не лише нашої держави. Український Форест Гамп впевнено рухається до свого чергового звершення.
Це вже третє буде досягнення Сковородки. Перші два у 18-му році він пробіг полумарафон та у 19-му повний марафон. Сподіваємося, що сьогоднішнє досягнення нам підтвердить Гіннес, британці. Сподіваємося на світове досягнення.
Долучитися до збору коштів для рятувальників можуть усі охочі. QR-код ви бачите на екрані. Також посилання є на сайті і у соціальних мережах фонду «Українські вогнеборці». Василь Саф'янюк, Євген Тур, Факти ICTV, Єдині новини.